Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute.
Всім привіт! Сьогодні в нас з вами на обзорі Hyundai Matrix. Це машина діда не тільки через те, що на ній їздить мій дід, а через те, що вона така, знаєте, як сімейна, але не просто для молодої сім'ї. Вона більше підходить якраз саме для дідуся з бабусею, які мають онуків, і вони зібрались, наприклад, кудись поїхати на відпочинок десь недалеко, там на рибалочку, чи ось так вийти на Дністер, посидіти там з палаточками, з вудочками і так далі. Давайте розбиратись. Щоб зрозуміти, чому це дідова машина, я пропоную одразу перейти в салон, а вже потім там будемо розбиратись там, по технічній частині. Дивіться. Ну хто, як не дід, може зробити, окрім звичайних чохлів, по-перше, там, ну, нормальні сідушки, вони чисті і так далі, типу вона з салона. Окрім звичайних чохлів, зробити ще ось такі красиві сідушечки. Ну, спеціально лише дід так міг зробити, правильно? Бо він любить цю тачку. Все має бути як вдома, розумієте? Як от на стільці або там на табуретці якійсь. Ви думаєте, що це лише спереді так? Ні. Ходи сюди. Ззаду мають їхати троє онуків. Правильно? Правильно. Для кожного є своє місце, щоб ніхто ні в коєму разі не посварився. В кожного своє там виділено, розмічено і все. Цей момент є. Але ходіть сюди. В мене дідусь, голова сім'ї, правильно? І він каже, якщо всі так їздять, то він має їздити по-іншому. Тому що? В нього такої штуки нема. Все правильно. Добре. Давайте подивимось, як їхати тут ззаду. Я не буду там сідати як спереді, сидіти і так далі. Ще один з моментів, чому ця тачка для відпочинку. Ти можеш тут їхати, захотів поїсти, а ви ж знаєте, як люблять бабуся з дідусем, щоб ви завжди були ситі, не голодні і так далі. Правильно? Правильно.
У вас тут є навіть столик. І не один. В твого брата теж він буде. І це не просто столик якийсь там. Тут є навіть підстаканничок. А? Де ви таке бачили? Я думаю, що лише там в С-класі якомусь, правильно? Це є. Далі. Чому ще ця машина зручна? Де ви бачили, щоб можна було в такій машині за таку ціну взяти і задній ряд сидінь подвинути або наперед, або назад. Ну, це суто комфорт якраз для онуків. Якщо дід тобі, ну, спочатку, наприклад, сидіння було ось так. Дід взяв, віддвинув сюди сидіння, ноги ніяк не поміщаються. Ти що робиш? Опа, собі налаштував так, щоб тобі було зручно і все. Круто? Круто. Задній склопідйомник тут є, але вгадайте що? Вони завжди вимкнені. Чому? Щоб діти не грались. Все правильно. Так само тут з середини цю дверку ніколи ти не відкриєш. Якраз через те, що дідусь дуже сильно любить ось цей замочок для дітей. Давайте подивимося, що там по багажнику. Багажник, як в справжнього дідуся, має бути все необхідне. Якщо ти, наприклад, зупинився десь на дорозі, в тебе обов'язково є запаска. Чому вона тут? Тому що ця машина на газу. Фу. Ця машина на газу. От. З цим ми вирішили. Такий є чемоданчик з всякими запчастинами, якщо там щось треба там підкрутити те саме колесо, наприклад. Якщо ти захотів відпочити, нема питань, в тебе обов'язково має бути подушка. Якщо в тебе дуже маленька дитина якась, в тебе є тут навіть для них іграшка. Це їх талісманчик. Куча курток. Якщо тобі щось там жарко, холодно, можеш на лабаш поставити цю фольгу. Хоч можеш розстілити собі одразу десь повалятись на землі. Треба тобі питної води, ви думаєте, що ось ця каністра що? Там, напевно, з цим, з бензином, да? Ні. Це спеціальна каністра з водою. Що тут є ще в нас? Ну, дивіться, якщо так ми подивимось, то багажник насправді не дуже великий. І водочки нібито було б незручно тут десь складати, бо вони великі і так далі, але ні. Все це спочатку забирається. Робиться, ну, вкладаються вудки або по діагоналі, або ось тут зверху. І якраз вони тут впритик стають, і дідусь задоволений.
Так само, через те, що ми можемо забрати цю поличку, ми можемо перевозити якісь високі речі. Тобто, наприклад, якщо у вас чемодан якийсь, ви можете його не просто покласти ось так, а взяти, поставити стоячи, прибравши ось цю поличку, і це зручно. Це один момент. А другий момент, я вам там вже показував, що задній ряд, він від'їжджає вперед. Тобто, якщо тобі потрібно ще більше місця, <laughs> взяв онуків, посунув туди, сам теж трохи посунувся до керма, і все, і в тебе вже більший багажник. Він тут все одно буде не прям дуже великий, але ну, навіть на чемодани стоячи вже там 3-4 чемодани ти вже тут поставиш. Ось, якщо ти будеш їхати, наприклад, без задніх пасажирів, можна скласти ці сидіння. Вони, до речі, тут так складаються, ходи сюди покажу. По-перше, ох, тут багато всього. Ні, походу я не покажу. Бо що, дідусь поробив собі тут кармашки. Добре, не хочу нічого я тут йому рушити. Він собі цей, ой, зробив. Нехай буде. Ну, коротше, щоб ви зрозуміли, просто тут спочатку просто спинка згинається, а потім після цього ще піднімається ось ця частина. По-перше, в тебе взагалі там як рівний пол дуже великий. В принципі, багато простору настільки, що ти можеш там перевозити, ну, не холодильник, але пральна машина туди влазить. А ще там навіть все одно є якийсь там міні-бардачок. Там є там місце, де ти можеш в ці кармашки там щось закласти. Не знаю, може ничку якусь від бабусі. <laughs> Але це вже так. Добре. Ну, по багажнику там, звісно, є ще деякі нюанси по кармашкам ще. Там знизу шухлядки є, але я не дуже хочу це діставати. Чому? Тому що потім складати буде дуже важко. Але дивіться, тут багажник відкривається рівно таким чином, щоб якщо, наприклад, ти хочеш десь подивитись на річку, не хочеш дивитись на це з машини, по-перше, ти можеш просто, як в універсалі, да, там відкрити, взяти, там посидіти. Ну, звісно, дідусь не буде тут курити якийсь там кальянчик чи щось таке. Але, ну, якщо там в дідуся якийсь онук візьме і поїде там, наприклад, на річку з дівчиною, в принципі, можна поставити кальянчик, посидіти тут вдвох і плюс-мінус буде комфортно. От. Але навіть можна стоячи, просто вкритись від дощу. Бачите, який він високий? Прикольно? Прикольно.
Добре. Ну що, давайте трохи все ж таки розповім про техніку цього автомобіля. Ці автомобілі, вони були з двигунами як бензинові, так і дизельні. Якщо казати про бензиновий двигун, він тут, прямо в нашому варіанті, він тут 1,6. Він, скажімо так, слабенький, не дуже цей їде, але, ну, в принципі, я ж кажу, для дідуся його вистачає з головою. І найприємніше в ньому це якраз розхід. Розхід цього автомобіля, якщо на бензині рахувати, буде 7 літрів бензину, 6-7 літрів бензину по трасі і десь 8, максимум 9 там по пробках в місті. Але ви можете поставити сюди газ, вона на газу навіть ліпше працює. Чому? Тому що, наприклад, в 1,6 у вас тут йдуть гідрокомпенсатори. Якщо ви візьмете двигун 1,8, у вас там вже не йдуть гідрокомпенсатори, там йдуть як клапана. І от якщо ви, наприклад, їздите на газу, то ці гідрокомпенсатори, вони самі налаштовуються. А якщо в тебе клапана, то все одно кожні там 50 тисяч треба їх, скажімо так, вирівнювати, робити там рівень нормальний. Так от, газу ця машина їсть рівно стільки ж, скільки й бензину. Як це працює, я взагалі не знаю. Зазвичай же газ їсть там, ну, на 10% або там на 30 навіть відсотків більше, ніж бензин. Ця машина чомусь їсть рівно стільки ж, скільки, ну, стільки ж газу, скільки й бензину. От дідусь, наприклад, їде по трасі, він по трасі, так, він їде, ну, як всі дідусі, там 90 та там 110. От, але він вклався в 6,9 літрів. 6,9. Ну, це іноді навіть на дизельних тачках так само такий самий розхід. Дизельний двигун тут так само надійний, як 1,6, так і 1,8 бензин, дизельний надійний цей, він теж з маленьким розходом палива. Тут розхід палива буде 4-5 літрів. Ну, здавалось би, що нібито тачка така, ну, вона, я би сказав, компромісна. Нібито вона велика, але насправді вона в довжину всього 4 метри. Тобто, якщо ви будете їздити по місту і десь в місті захочете припаркуватись, 4-метрову машину доволі легко припаркувати. Так само в мене тут дідусь зробив собі ці парктроніки. Окрім парктроніків, він навіть зробив собі камеру заднього виду. Тобто, коли ти паркуєшся, повністю тобі все видно і по камері, і там парктроніки тобі пікають. Ось. Але все одно, так само, як в хетчбеках, дуже зручно паркуватись, коли ти бачиш, що де закінчується скло, майже там і закінчується в тебе задній бампер. Ось, тому я ж кажу, в місті цієї машини, ну, її дуже легко користуватись. От. Давайте подивимось, як всередині в цій машині.
Ну, давайте так, по-спартанськи. По-перше, я трохи відчуваю, нібито я сижу на табуретці. Звісно, що я можу там собі підрегулювати там назад-вперед цю сідушку тут, але ти так сидиш дуже високо, нібито ти їдеш на якомусь мінівені або навіть бусику. От я їздив, наприклад, на Віто Мерседесі там, або на транспортері, та й там на транзиті, на Фордах. Майже така сама посадка. Єдине, що там ніс буде взагалі там менший, так? Капота не будеш бачити, але тут капот теж не дуже довгий. От. Ще з яких моментів одразу, коли ти сюди сідаєш, тобі потрапляє в очі ось ця приборна панель. Спідометр тут знаходиться посередині. Як ви гадаєте, для чого це зроблено? Ну, звісно ж, для того, щоб бабуся завжди дивилась, скільки кілометрів на годину їде дідусь. Щоб якщо він лише трохи перевищує, одразу припиняти це. Так що це точно сімейна тачка, правильно? Що штурман тут точно повністю знає, який в тебе розхід палива, який в тебе зараз кілометраж там на годину, і навіть обороти двигуна. Тут вже дідусю лишили свої окремі позначки, там, чи двері відкриті, чи багажник закритий. Тут є вже в нього такі окремі лямпочки, які не бачить бабуся, але не будемо розкривати секрети, так? З всяких таких плюшек, що тут? Ну, є ось така попільничка, якою дідусь ні в коєму разі не користується. Чому? Тому що в машині палити заборонено. Це правильно. Так само є ось така ручка КПП. До речі, вона, ну, по-перше, зручна, і дідусь любить саме от там повертати її, щоб зручно триматись. Але я вам трохи не розповів про коробки, які є в цьому автомобілі. Тут є як механіка, так і автомат. Що та, що та надійна. То що тут автомат гідротрансформатор, а причому він ще чотирьохступенчатий. Чотирьохступенчатий гідротрансформатор, він ще там з 90-х років, він їсть дуже багато насправді цього палива. Хоч це буде на газу, хоч це буде на солярі, все одно це буде одразу закладати ще там плюс 50%. От що-що, автомати тут їсть потрохи ваших грошей. От.
Що ще сказати? Навіть тут є підігрів сидіння. Розумієте? Такі тачки зараз коштують, дивіться, можна дуже сильно ушатану, вже там майже не на ходу, знайти там за 3,5 тисячі доларів. В нормальному стані можна за 5, 5,5 десь так вицепити собі. Ну, є там деякий зашквар, коли люди ставлять взагалі там 6+. Але якщо розібратись так, ну, за 5 тисяч ви візьмете дійсно дуже хороший варіант. Що ви можете ще взяти за цю суму? Ну, Авіо якесь, правильно? Або Hyundai Accent, наприклад. До речі, ця машина робилась на базі Hyundai Elantra. Звісно, вона не дуже схожа на неї. По-перше, <laughs> ніяк зовні, ніяк всередині, ніяк ти там їдеш. Але от такий факт, що вона на базі Elantra. Так от, що ти ще купиш? Ну, з такого, прям високе щось, нічого не купиш. Навіть якщо брати якусь зефіру, вона буде, по-перше, більших років. Ось ця машина 2008 року. Вони випускали взагалі з 2001 року до 2005. Це був перший рестайлінг. З 2005 по 2008 там вже був другий рестайлінг, якраз такий, як в нас. А з 2008 і далі це вже був третій рестайлінг, але я би насправді це більше назвав би не рестайлінгом вже, а як другим поколінням. Бо там вже, якщо між першим і другим поколінням порівнювати, фари не дуже сильно відрізняються. Як передні, так і задні. А от з третім рестайлінгом, правильно? Після 2008 року, там вже фари зовсім інакші. До речі, ось ці фари мені більше подобаються вже. Що тут? Підігрів сидінь я сказав, скло, підйомники повністю всі. Клімату нема, але є кондиціонер, яким можна користуватись лише в дуже-дуже сильну спеку, щоб не захворіти. Так само, тут, якщо казати про пасажира, в нього є ось такий подстаканничок. Тут багато шуфлядок, багато всяких таких кармашків, але тут дуже мені незрозумілий підлокотник. Підлокотник тут, ну, він же ж має бути під локтем, правильно? Тобто ти їдеш, тобі зручно, ти поклав руку, вона відпочиває, треба перемкнути, перемкнув. Тут подлокотник ось такий. Тобто тут і явно машина для чилу, розслабону, ну і просто постояти, бо ти навіть нічого не бачиш. От, тому я би більше назвав, що це не підлокотник якийсь, а просто шуфлядочка.
От. А в іншому, я ж кажу, за свої гроші це топ. Ти їдеш, ти відчуваєш, нібито, я ж кажу, або на бусі, або на кросовері якомусь. Сказати, що вона дуже спритна, ну ні, але по місту її вистачає. Обігнати якогось ланоса ви можете. От. Шумки, да, шумки в неї не вистачає. От якщо ти їдеш по трасі, п'ята передача, більше 3000, якщо розігнати двигун, ну тут гул такий стоїть, що прям капець. Але тут якраз більше цей гул не від дороги, не від того, там, який вітер там в лабаш дує і так далі, а саме від двигуна. Тобто, в принципі, тут можна покласти, ну, по-перше, це як і термоізоляція буде, і так само шумоізоляцію між підкапотним простором і салоном, і тоді тут буде вже зручніше. Але, чесно скажу, ну, на такій машині більше, ніж 100-110 кілометрів, ну і нема що їхати. А до цього кілометражу вона і не дуже сильно там буде гудіти. Добре. Якщо поговоримо про ходову частину. Дивіться, спереду тут звичайний Макферсон, там два рычаги, все дуже просто і, що найголовніше, дуже дешево. Ззаду тут багата рычажка вже. Причому там чи 4 чи 6 рычагів, здається, 6. Фішка в тому, що от по ціні цих запчастей вона тут виграє. Чому? Тому що задній рычаг один коштує всього 20 баксів. Якщо їх там 4 рычаги, то це 80 баксів, якщо там їх 6, то 120. Тут треба підняти її на це і подивитися, я не пам'ятаю. Мені здається, що 6. Тому що от в Kia Cerato там 6 рычагів. І, в принципі, тут мають бути однакові ходові. Так, я згадав, там точно 6 рычагів. Ось. 120 доларів на запчастини. Ну, це дуже дешево. Якщо брати якусь іншу іномарку, ну, ви мінімум в 2, а то в 3, а то й в 5 разів більше віддасте за те, щоб перебрати задню ходовку. От. Але все одно вона винослива. Дідусь, як ви розумієте, їздить все одно або по полю десь, або там на рибалочку, по якимось, ну, не дуже приємним для машини, скажімо так, дорогам. І вона це витримує. Да, там щось десь постукає, щось десь погримає, але вона їде. І не треба ще перебирати навіть. Розумієте? От. І я ж кажу, головне преимущество цієї машини – це ціна.
І то, що ви за цю ціну не візьмете собі з таким комфортом, скажімо так, що тут є, да, і там підігрівачі, і склопідйомники, і кондиціонер, і з надійним, наприклад, тим самим двигуном, ну, я не знаю, ну, Авео. Авео все одно це, ну, зовсім не то. Якби в мене стояв вибір їздити на Авео або на Hyundai Matrix, я би краще вибрав Hyundai Matrix. Так що так? Добре. Якщо подивитись з цієї сторони, то тут що ми бачимо? Це якраз та попільничка, про яку я вам розповідав. Тут не дуже багато місця в ній. Так само є тут ще одна попільничка. Є ось такий підстаканник. Він насправді дуже великий, тут навіть пляшка там 0,75 поміщається. Є бардачок, він доволі вмістительний, хоча, ну, скажімо так, складений, А4 ви туди покласти зможете. Ще з таких моментів автоматичний цей скло опускається автоматично лише на передньому, коротше, ось ця дверка, і все. Задні нема, справа у пасажира нема, лише є у водія. Чому? Тому що весь комфорт має бути тут у водія. <laughs> От. Або, як то кажуть, треба доплатити. Що ще з таких моментів? Більше я би не сказав дуже багато чого. А, дивіться, тут є дві, ну, одна як запальничка, а одна, до речі, блін, треба її дістати, зараз буде цей. Одна запальничка і одна прям зарядка. Це зручно, бо, наприклад, в той самої Шкода Октавії там лише одна запальничка є ось тут справа, і все. Тобто, ось тут посередині. Тобто, ну, не дуже зручно, що ти не можеш там вдвох, наприклад, взяти заряджати, треба брати роздвоїтель цей, або не зможеш там і прикурити цей. Коротше, зручно, що є два. От, ну дивіться, давайте. От зараз я сижу так, як мені плюс-мінус зручно. Тут, до речі, кермо так само і по виліту, і по висоті регулюється нормально. Давайте спробуємо, щоб я сів сам за собою, я розповім ще декілька моментів по задньому ряду. Ось я сижу сам за собою. Так, по поводу столика я розповів. Так само є тут ще чохольчики.
Ой, чохольчики, кармашки. В принципі, невеликі, але ну, вистачить. Чому тут буде зручно сидіти дітям? Якщо ви тут поставите, тут, до речі, є ізіфікси. Якщо ви поставите тут дитяче крісло, то дитина може сидіти і повністю бачити все вікно. Тому що вікно тут дуже низько розположено і це зручно для обзору. Спереду, до речі, не дуже зручна стойка, тому що завжди там, коли ти дивишся, мені якось вона впирається це в обличчя, я іноді то так, то так якось передивляюсь. А от для дітей тут зроблено ззаді прикольно. Плюс тут є ось такий підлокотник. Що він тут? Він тут, опа, з такими... Це один як подстаканничок, а тут квадратний якийсь подстаканчик, більше, знаєте, як просто печенюшки, напевно, там ховають. Не знаю. От. Чехол такий якийсь трохи не налазить. А так що? Прям повністю свого світла тут нема. Є хіба що общий такий. Спереді є свій окремий. І все, ззаду тут, я б сказав, що по-простому. Все, що його можна сказати? Якщо робити висновки по цьому автомобілю, я би сказав, що можна брати за свої гроші. Якщо ви вибираєте щось з корейців, щось такого, як 2008 рік, то за 2008 рік до 5000 віддати за цю машину, ну, в принципі, нормально. Добре. Дякую, що подивились цей відос. Не забувайте підписуватись і всім па-па!